Доброго дня, любі друзі! Сьогодні у нас 27 липня 2023 року. Зірвав я свої персики, останні, які залишились на персику. Гарні стиглі плоди. Подивіться, який розмір вражає. Персик у мене вже знаходиться 5 років. Не пам'ятаю, який сорт. Но за 5 років розмір дуже, дуже гарний. Найбільші. Ось візьмемо ці 5 персиків, зараз зважимо і будемо знати їхню вагу. Беремо ось такий кантарик, кульочок. Беремо всі 5 персиків в кульок і потім поділимо на 5, знайдемо середнє арифметичне і будемо знати, скільки в середньому один персик.
То тепер що? І так, взяв 5 персиків разом. Вже другий дубль, один кульок. Будемо важити, що воно буде важити. Будемо важити отаким кантариком в кульочку. Середнє арифметичне. Що таке, щось не важить? Зіб'єм, є 955 штук. Ну ще раз зіб'єм, бо тут щось вага мені не подобається. О, кілограм 20. Раз так важить, раз так. Кілограм 20, 250 грам один в середньому. Вага одного 250 грам. Ну, цей, напевно, що менший буде. Ось такого він. Такий він. Буде менший. Ну, а ці будуть побільше. Ось.
По моїх спостереженнях, по тому, що я надивився в інтернеті, начитався і по їхньому вигляду, виходить, що це сорт Ерлі кріст.
То таке терлися один об другого. Такий у них окрас. Будемо зараз пробувати ось цей. Розріжемо і будемо дивитися, смакувати. Так, розрізав. Соку дуже багато. Тяжко розрізав. Кісточка не відділяється. Кісточка в них якась цього року деформована.
Не сформована добре кісточка. Навіть не можу відірвати з цієї половинки кісточку, щоб вам показати. Ух ти, на деяких персиках зовсім твердої оцеї шкарлупи на кісточці немає. На цих є. Це якась хвороба, напевно, що ось. Дивіться, яка кісточка. Вона не сформована добре. Ну, а на смак зараз попробуємо. Соку дуже, дуже багато. Солодкий, з такою кислинкою маленькою. Ну, як для персика це дуже гарно.
Солод з кислинкою в поєднанні дуже гарний смак получається. І присутня така маленька гірчинка в шкірці десь. Підписуйтеся.